Одні овочівники впевнені, що морквину можна прибирати в будь-який зручний час, мало не до середини жовтня, оскільки ця овочева культура не боїться заморозків. Інші ж вважають, що необхідно обов'язково дотримуватися певних термінів, коли прибирати морква, інакше коренеплоди стануть дерев'янистими, менш соковитими, а то і зовсім почнуть підгнивати, коли потрібно збирати моркву. Так хто ж правий? На терміни збирання впливають наступні фактори. Які сорти моркви ростуть на ваших грядках? Ранньостиглі, середньостиглі або сорти, призначені для зимового зберігання, біологічні особливості вирощуваних сортів, цілі вирощування, стан рослин, погодні умови. Правильно визначивши відповідний термін, коли треба прибирати морква, ви отримаєте якісні коренеплоди з приємним смаком і привабливим зовнішнім виглядом. Своєчасне збирання врожаю також сприятливо вплине на поживність і лежкість коренеплодів. Рання і пізня морква. Коли збирати коренеплоди різного сорту. З давніх пір на Русі вважалося, що найкраща пора, коли можна прибирати морква та інші коренеплоди, закінчувалася 13 вересня. Після цієї дати грядки повинні були залишитися чистими. У цьому є певний сенс. При зниженні температури до 4 градусів коренеплоди припиняють рости, а при температурі 3 градуси високий ризик ураження морквини сірою гниллю, в результаті чого її лежкість сильно погіршиться. Тому краще викопати моркву ще до настання стійких осінніх заморозків, максимум до кінця вересня, але і занадто рано витягувати коренеплоди з землі не рекомендується, оскільки вони довгий час перебували в досить теплій ґрунті. Раптове переміщення в прохолодний льох або підвал може привести до значних втрат при зберіганні. Звичайно, це стосується тільки сортів пізніх термінів дозрівання. Коли збирати моркву середньостиглих сортів, ви можете обчислити і самі. Термін її дозрівання триває від 80 до 110 днів. Додатковими ознаками дозрівання коренеплодів будуть пожовклі нижнє листя. Перетримувати середньостиглу морквину в землі не варто, її смакові якості від цього можуть тільки погіршитися. Морквину з ранніми термінами дозрівання, а також ту, яка була посаджена під зиму, починають збирати ще всередині літа, роблячи з неї вітамінні салати і вживаючи в їжу в свіжому вигляді. Вона дуже смачна і соковита. Для отримання пучкової моркви можна збирати коренеплоди, коли вони досягнуть діаметра більше 1 см. Якщо ж пропустити період, коли потрібно прибирати морква ранньої стиглості, надовго залишивши її в землі, вона втратить свій яскравий смак і привабливий вигляд. Коренеплоди можуть розтрескатися. Як правильно збирати урожай?
Отже, ви визначили для себе, коли краще прибирати морква, тепер можна приступити безпосередньо до процесу збирання врожаю. Короткі і середні коренеплоди збирають вручну, однією рукою притримуючи морква в ґрунті, а другий міцно схопивши бадилля. Довгу морквину слід акуратно підкопати вилами або лопатою так, щоб не поранити і не зламати коренеплоди. Піднявши верхній шар землі з морквою, витягніть її, притримуючи за бадилля. Існує помилкова думка, що морква разом з бадиллям слід залишати на полі на кілька днів, щоб всі поживні речовини з надземної частини рослин перейшли в підземну частину. Насправді ж все відбувається якраз навпаки. Бадилля тягне все соки і поживні речовини з коренеплоду, від чого він починає всихати. Тому, коли прибираєте урожай моркви, не відкладаючи, обрізайте бадилля, як тільки земля на коренеплодах трохи підсохне. Залишати листя можна лише на пучкової морквині, а краще залишити черешки не більш 2 см. Бадилля можна викрутити руками або обрізати разом з верхньою частиною морквяної головки до 2 м. Це допоможе помітно збільшити термін зберігання морквини, так як бадилля не почне проростати, викликаючи всихання коренеплоду і знижуючи його поживну цінність. Тепер ви знаєте, коли прибирати морква з грядки і як правильно здійснювати прибирання. Пам'ятайте про те, що на зберігання слід відправляти досить дозрілу морквину, щоб в ній встигли накопичитися важливі біологічні складові і каротин. Важливо також не допускати при збиранні врожаю механічного пошкодження коренеплодів, інакше зберігатися вони будуть погано. Якщо ж вас все ще долають сумніви в тому, коли збирати урожай моркви зі своїх грядок, спробуйте висмикнути кілька коренеплодів і візуально оцінити їх зрілість або спробувати на смак, нехай не з першого разу, але незабаром ви навчитеся достовірно визначати найбільш оптимальний термін, коли прибирати морквину.